Всім привіт! Сьогодні 21 лютого 2024 рік, Київська область. І знов мої камелії. Так як в мене виходить, коли виходить, я хочу їх знімати вам кожен тиждень, тому що відбуваються зміни постійно. І весь час я боюся, що якусь квітку я не встигну вам показати. Ну і ще тому, що ще якісь пару місяців і все, цвітіння завершиться, і аж до листопада, до кінця року. Ну, може, <laughs> хто ще, але я точно буду сумувати за цвітінням камелій. Тому намагаюсь показувати вам їх постійно, поки що. Є така можливість, поки що вони квітнуть. І <clears throat> ну, дійсно є що показувати, бо кожен раз якісь нові сорти зацвітають. Так, ну тут в мене небагато на підвіконні стоїть. Ще продовжує цвісти парфюм. Дуже запашна, дуже класна. У мене парочка кущиків, дуже її люблю. Я за аромат її люблю. Плюс ще вона дуже довго квітне. Ще бутонів на неї багато. І вона невибаглива така, така вдячна, не капризна зовсім. Поруч Волантьє. Вже кожна наступна квіточка, вона набуває того кольору, який потрібен бути практично. Ось етикетка Волонтьє. І квіточка вже наближається. Бо спочатку було дуже-дуже багато білого. Ось ще багато бутонів, маленька рослинка, але дуже-дуже вона добре цвіте. Тут поруч Роджер Холл. В цьому році дрібнувате цвітіння, але, ну, в принципі, в неї квіти не дуже великі. Але я люблю за колір насичений, густий, червоний, і за рясне цвітіння. Дуже красиво. Вона не жадна, вона не так, що, знаєте, одну квітку видала і сидить надута. Чекає чогось, щоб її спрашували. Ось, а вона ні, вона так одночасно багато випускає, дуже красиво, таке ефектне цвітіння. Маленька долонега, ну долонега, звісно, для неї ще рано, вона не збирається поки що цвісти. Так, ось тут ще знизу покажу вам. Хочу показати вам дві камелії, бо з того боку буде погано їх видно.
Пару років тому я купувала, або в минулому році, блін, я вже не пам'ятаю. Ось, наприклад, Мері Вільямс. Ось вона видно. Але щось вона мені не. Вона красива, <laughs> вона, звісно, вона мені дуже подобається. Я не скажу, що це якесь фу. Ні. Вона дуже красива. Мені здається, вона навіть більш така ефектна, ніж Мері Вільямс, бо в мене є Мері Вільямс. Побачимо, що буде у наступному цвітінні, в наступному році, але, ну, хоча це поки що здається мені, що це не вона, але вона дуже красива. І з цього боку видно мою Євгенію де Монтінью. Єдине, що в неї в цьому році багато таких квітів. Може, ця середина бутона зажата, вона ще розкриється, не знаю. Але поки що мені не дуже подобається. Мабуть, місце для неї я якесь. Я поміняла місце для неї зовсім. І щось вона відреагувала якось не так, як я хотіла би. Ну, побачимо, може, тільки вона почала цвітіння. Ще все попереду. Так, тут Вілер. Вілер, як завжди. Вона не така сильно крута. Прям, що от в неї середина, багато кому не подобається, коли середина отака тичинок скупучення. Але ви знаєте, в неї весь час дуже великі квіти. Вона дуже великі квіти розпускає. Дуже великі ефектні квіти. Бачите, який бутон, яка. Це навіть не рюмочка, а чашечка. Темнувато. Може, світло штучне якось виправить цю ситуацію, не знаю. Ось бачите, які бутони жирнючі. Мені подобається вона. Хоча, я ж кажу, хоча квітка в неї така, знаєте, не простіше, ніж багато є. Так, поруч з ним Маргарет Девіс. Маргарет Девіс у минулому році, не пам'ятаю я, чи цвіла вона, бо я її тільки тоді купила. Цвіла вона чи не цвіла. Але я спочатку подумала, що це не її квітка. Думаю, як це могла сюди гілка того ж вілеру залізти. А зараз так я дивлюся, що це її квітка. Ну, слухайте, вона зовсім не схожа. Зовсім. Маргарет Девіс — це світла квітка з обідочками. Смугаста. Дивіться, що. Щось не в дугу. Не знаю. Побачимо, що буде далі. Тут бутонів у неї багато.
Може, щось там таке більш-менш схоже буде, але після цієї волонтєї, якщо ви стежите <laughs> за моїми камеліями на моєму каналі, то ви бачили, які вона сюрпризи мені видала у минулому році і в цьому. Я шокована зовсім, зовсім квіти. Ну, не то, щоб вони, відтінок там якась, ну, не вони, зовсім не вони. Якщо б я не 100% не знала, що це одна і та ж рослина, я б не знала, що мені і думати. Отакі сюрпризи вона видає. Так, тут ще Роджер Холл. Ой, дуже я їх люблю. Хоч вони, я ж кажу, що в цьому році якісь дрібнуваті, але вони, ой, вже відвалилися. Вони як пластмасові пелюстки. Мені дуже подобається. Ну, це взагалі це камелія шок для мене у цьому році. Варігатна Dazzling Pink. То, що я бачила, що в неї варігатне красиве листя. Вона вже за свого листя сама по собі декоративна і дуже ефектна. Але ж я зовсім не думала, що такі будуть квіти. Дивіться, яка квітка. На неї хочеться дивитися і дивитися, показувати і весь час показувати. Пелюстки такі плотненькі трохи. Ця, мабуть, незабаром відвалиться, боюсь її трогати. В неї, бачите, середина більш пухнаста. Ця тільки розкривається. Оцею поруч, бачите, ще одна. Це буде помпон, коли два отак от, дві квітки розкриваються, воно таке кругле. І ще є бутони, блін, я так рада. І от вона, знаєте, спочатку, от дивіться, вона спочатку розкривається. Вона така ніби, ну, трохи плеската, красива, звісно. А потім звідки беруться оці пелюстки, звідки вони вилазять, що вона потім стає отака от пишна. Для мене у цьому році це просто я її переставила, <laughs> так, щоб вона мені весь час попадалася на очі. І не можу налюбуватися її. І листя, і квітка, і, бачите, цвітіння, в принципі, для такого кущика досить ще й таке пишне, скажімо так. Ну, прям, я не знаю, <laughs> як її ще показувати, щоб ви зрозуміли, яка вона крута. Так, ну, тут же ж квіточка Вілар. Не знаю, мені подобається дуже. Ну, звісно, там як порівняти. Та не можна їх порівнювати, вони всі красиві. Так, нарешті розцвіла Тінглі, міс Тінглі. Дрібнувате цвітіння, але, слава тобі, Господи, відповідає сорту. Така от рюмочка розкривається.
Мене дуже радує, що вона зацвіте і досить рясно. Так, ну, Бартліт вже, можна сказати, відцвітає, але воно, знаєте, вона квіти довго тримає. Єдине, от ще один бутончик. Далі буде. Камелія Хамелеон, японіка, Леді Вінсітарт. Мені дуже вона подобається, вона дуже дивна, вона дуже незвичайна. Вона на одному кущику викидує. До речі, є такі камелії, це вона не єдина така. Якщо у великих каталогах полистати, подивитися, є такі камелії, які вони квітнуть різними квітами. Не так, щоб вона радикально була різна, наприклад, одна як Brushfields Yellow, а інша як, наприклад, Доктор Кінг. Ні, ні, не так. Але кольором відрізняються дуже часто. І ось тут такий же випадок. У минулому році у мене спочатку розквітли отакі квіти, потім отакі. Зараз, ну, те ж саме відбувається, послідовність така ж. А останні у мене розквітли червоні. Поки що я не бачу. Отут я бачу, що буде теж вона рожева якась, а єдине сподівання в мене на оці зелені ще бутони. Ну, до речі, кажу, у минулому році червона розкрилася пізніше за всіх. Дві штуки, мені так пригадується було. Такі тюльпанчики пишні. Дуже мені подобається, дуже вона цікава. Ну, ось з цього боку оцю ніби Мері Вільямс. Ну, блін, вона мені не Мері Вільямс. Але красива. Вона красива. Вона десь так здалеку, вона на Орандако трохи схожа. Ну, побачимо, що там вона ще порозкриває, бо вона оцю квітку більш-менш вже розкрила. До цього вона отаку одну скинула недорозкриту, бо було потепління, і, звісно, вона таке бем її. Ну, отак вони роблять. Ну, і подобається їм таке. Тут ще в мене парфюм. Дуже закохалася в цю камелію і за її аромат. Аромат просто непередаваємий, не знаю. Так, далі. Маргарита Каліоні. Щось вона мені теж не дуже схожа на неї. На сорт. Вона схожа мені на Кембл. Але красиво. Я взагалі помітила, якщо є пересортиця, то якщо це сасанкви, це буде або юлітіт, або хірю, ну, юлітіт частіше за все, саме така проста. Якщо сасанку тобі втулять пересортицю. А якщо японку тобі втулять пересортицю, то взагалі то буде або Кембл, або Крамер Сюпрім, або якийсь там Доктор Кінг чи щось таке.
Ось. А тут, ну, мені вона на Кембл схожа. Ну, просто в мене ж Кембл є, і вже вона в мене була і не одна. Але красива, слухайте, все одно красива. Немає їх некрасивих. Але ж хотілося мені Маргарета Коліоні. Ну, добре, побачимо, що буде далі. Купідощ. Хоча, ага. Ось вам сюрприз, квіточка, бачите? От фокуси. Вона дуже пізно цвіла у минулому році. Ну, будемо спостерігати. Анджела Кочі ще збирається цвісти. Ось бутончик цвітіння було. Теж такий же випадок я з пленою. Одну квітку випустила, на полюбуйся, потім затіхарілась і от намагається ще одну випустити. Так, Pearl Maxwell. Поки що такий забарвлений бутон. Beauty Blush зацвіла, ну, почала вже цвітіння своє. Знаєте, що хочу вам сказати? Я цей сорт взагалі ніде не знайшла. Є таке припущення, що, може, це питомник якось обізвав, знаєте, як йому там прибачилося, захотілося йому. Але, ну, я не дуже так на цьому загострюю увагу. І ви знаєте, що я помітила, що вона має аромат. Має вона аромат, він легкий, приємний, не такий він сильний, такий потужний, як, наприклад, у Парфюм або Fairy Blush. Ні. Але він є. І приємний. Зараз я нюхаю. Мені дуже подобається. Хотілося б, щоб вона якось так дружно зацвіла. От, наприклад, як Купідо. Купідо, вона як розкривається, так вона ніби сакура. Красива. Ну, тут в мене ще азаліка. От, взагалі, ось вони в мене, бачите, цвітуть. Все їм добре. Так, нарешті. А, ну ось там погано видно, ну вже вона зверху там мікінджаку. Ну, це квітка якась не дуже типова, але ж вона така рябенька, вона багато білого на квітах, пожмакана така. Ну, ще багато бутонів. Поруч з нею Нучо Камео. Ой, блін, треба її витягнути. Вона ж так красиво цвіте. Слухайте, вона в минулому році мені такі квіти величезні видавала, пишні. Он починає розкриватися. Блін, треба її якось теж. І не знаєш, з ким поміняти місцями, слухайте, <laughs> бо вони всі такі красиві, і від всіх очікуєш цвітіння, а місця, на жаль, малувато. Ну, ось вона, Євгеша моя.
Ну, єдине оце сподівання, от бачу квітка, знаєте, от ця зажата середина, вона розкривається, тому я думаю, що може порозкриваються деякі квіти. Красива вона Євгеша, мені дуже вона подобається. І ось нарешті, от бачите, розквітла в мене квітка. Бачите, яка етикетка. Не папи, не мами, от просто така картинка камелія. Рожева. Так я довго чекала, вона мене аж прям знудила. І бачите, що вийшло. Хто це, поки що я не знаю. Вона схожа на доктор Кінг, але все-таки трошки інше в неї пелюсточки. Ну, звісно, я тепер знаю, що іноді після того, іноді буває так, ну, це я свого досвіду вам кажу, що буває таке, що камелія цвіла, цвіла, в тебе все було добре, все було чудово. А потім ти її бац, ти її не можеш впізнати. Вона це не вона. Після випадку з Волонтьє, так я вже й не дивуюсь. Красива, така квітка немаленька, пишна. Але ось. От так. Ну, що ж робити? Щось фатальна жінка ніяк в мене не зацвіте. Що вона хоче? Туга така. Намагається банаміана вже зацвітати. Вже забарвлення бутонів я бачу. Керлі Леді все ще цвіте і ще декілька бутончиків, але небагато вже. Хвилясті пагони в неї. Класна така вона. Дивіться, які пагони. Ох, кайфова. Так. Ще останні буквально тут квіти Brushfields Yellow он зверху. І це, мабуть, і усе. От дві квітки. От тому ж показую вам весь час, кожен тиждень намагаюсь, тому що іноді так воно якось швидко час летить, швидко так минається цвітіння. Проте Desire, слухайте, ну це моя теж улюблена камелія. Дуже довго тримає квіти. Ви бачите, які помпони. Бачите, які вони. Просто шикарні. От. Можна здуріти. Ось. А ось зверху. О, що там буде? Там буде прям букетіще таке товсте. А ось яка.
Блін, яка вона класна. І ще й багато бутонів. Ще буде цвісти. Ну і останні квіточки на моїй камелії. Теж я її дуже люблю. Preston Rose. Ось тут одразу декілька квітів. І ще буде красуня. Кінг вже майже все. Почекаю, поки він все скине, і я його переставлю, бо він дуже заважає Нобілісімі. І вона вже від цього скинула бутони. Їй тут темнувато, бо він загоражує її сильно. Ну і, звісно, потеплішало, і вона... Та ще б не було б так неприємно, якщо б квіти були повністю розкриті красиво. Але вони ще не дорозкриті і вже відпали. А квіти тут величезні. Просто величезні. І бутони. Класна камелія. Ну, ще тут трошки, зовсім трошки, хоча і бутончик є. Brushfields Yellow, ще один кущик у мене. Хоча он Кінг, вон ще пару бутонів бачу. От дивіться, він цвіте вже 3 місяці. Так, пішли повертатися. Ще один вілер. Нарешті зацвіла в мене High Fragrance. І вона таки пахуча. Поруч стоїш, дуже-дуже відчуваєш аромат. Аромат в неї, як вам сказати, він більш концентрований, він більш квітковий такий, парфумований більш. Аромат, парфюм, Winter парфюм, також Fairy Blush, він більш легкий такий, знаєте, ніжний. А цей такий, знаєте, такий парфюм такий, навіть мені якусь ноткою цитрусовою віддає. Хоча ні, тут цитруси не квітнуть поруч. Мені подобається. Хоча я ж кажу, що він не легкий.
Так можна трошки вчадити, якщо, наприклад, от таких камелій багато поставити, то буде напрягати. Але хто любить такі важкуваті трошки аромати, тому сподобається. Так, ну пішли у куточок. Ну, тут Кембл, бачите, в порівнянні. Квітка практично ідентична з тією Коліони. А це моя Кембл старуха. Старушенція. Пожовтіла листячка трошки. От це, мені здається, теж буде Бартліт. Дуже схожа поки що. Це тичка, ой, щось рожеве. Це, мабуть, Вільям Ватерхаус. Ой, погано видно, але вона ще не розкрилася. Треба терміново обрізати буде. То я пожмотнічала, що цвітіння мені хотілося, і квітки, вони витягнулися місцями. Так, Бебісіс. Дивнувате, але воно таке симпатичне, таке пухнасте. Дивіться. Біле-біле. Це просто камера жовтуватість таку видає. Вона взагалі біла вся повністю. І помпончик, вся пухнастість всередині біла, і пелюсточки білі. Ой, така класна вона. Кущик маленький. Відцвітає Спрінг Фестиваль. Ну, там пару бутончиків десь. Може обійти мені. Хоча, може, з цього краю тут фейхоа. Так, Юз Отом. Вона ще випустила мені парочку квітів. Вона теж мені дуже подобається. Вона трошки-трошки збоку, якщо дивитися, вона схожа на Dazzling Pink, але у Dazzling Pink в неї більш така цікава серединка пухнаста. І ось з цього боку я обійду. Як завжди, я буду завершувати зйомку Fairy Blush. Вона поки що цвіте. Я дуже чекала її цвітіння у минулому році, але вона не зацвіла. І я дуже рада, що я дочекалася його і що вона мене не підвела. Вона така ароматна, вона така класна. Ось, і тут з цього боку вам покажу Youth Autumn. Дуже красива, ніжна, рожева квіточка. І ось ще. Бо я думала, що, знаєте, одну квітку вона мені видасть і все, але ж ні.
Ну і постояти трошки, понюхати. Ой, класно. Отут можна стояти біля отой Winter Perfume і Fairy Blush можна стояти годинами. Клас. Так що далі ще будемо спостерігати за моїми камеліями. Якщо у вас є камелії, якщо ви їх вирощуєте, виставляйте свої фото, відео хоча б на Фейсбуці, якщо не хочете на YouTube-каналах показувати. Бо в Україні якось у нас не так і представляють камелію. Дуже-дуже, ну, я, звісно, я впевнена, що в нас багато людей, хто займається і професійно, і багато вирощують, але чомусь вони не показують. Як не хочеш пошукати, що то подивитися, так тобі або російське вилазить, або закордонне. А треба ж розвивати нашу українську <laughs> камелію. Мені так здається. Розказувати про досвід, про нові сорти, де ви їх придбали. Мені, наприклад, не жаль ділитися інформацією. Я більшість камелій купувала і купую у Флоринді. Флоринда – це садовий центр, який знаходиться у нас в Києві на Святошино. Вони відправляють новою поштою без проблем. І в них весь час, оцей період, коли камелія цвіте, в них постійно є камелії, якийсь асортимент. А якщо у вас є умови і ви придбаєте, то ви будете так задоволені, от як я зараз задоволена, що в мене розквітла Dazzling Pink. Блін, ну так, <laughs> треба закінчувати, бо я б вам її показувала і показувала. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі, пока.